Всім привіт! Мене звати Андрій. Сьогодні я хочу з вами поділитись фундаментальними істинами на рахунок здоров'я. Я вам просто буду розповідати історії, до яких я сам дійшов. Я не хочу, щоб це була якась проповідь або лекція. Це будуть історії з мого власного життя. І я це все зроблю в таких серію роликів і під такою загальною назвою «Панацея». Тому що це реально панацея. Для мене це стала абсолютна панацея. І все, що я буду говорити, це абсолютно фундаментальна істина і факти. І якщо ви будете зі мною не погоджуватись, ви не праві. Так є. Ну, наприклад, дуже простий приклад, до чого я дійшов. Спочатку я з цим не погоджувався. Але я дійшов до цього. Дивіться, є 4 джерела енергії і є ми. Ми – це як, допустимо, мобільний телефон, а тих 4 джерела енергії – це як от розетка, звідки ми можемо взяти цю енергію. Це є енергія землі, енергія води, енергія повітря і енергія сонця. Ну так є. Сонечко, повітря поки що безкоштовне, але от з тими двома іншими є проблема. Тому що вода, яка дуже потрібна, вона вже не безкоштовна. Раніше, коли я був дитиною, я міг просто десь з краниці якоїсь набрати чи так от напомпувати і випити води. Навіть з крану колись я міг нормально води попити. Зараз ця вода отруйна. Навіть якщо я живу в місті, в мене немає де піти купити води. Ну, купити є де, але попити безкоштовно немає води. Вже все приватизовано. І їжа. І їжа – це насправді зарядний пристрій. Дивіться, земля – це все, що нам треба. Енергія землі. Але ми сконструйовані так, що наш шлунок, він не може перетравлювати землю. І тому Господь настільки добрий, що Він зробив рослини, які дають нам свої плоди. І ці плоди, вони от з землі, там корені їхні в землі, так? Вони з землі черпають цю всю енергію. Землі, води, падає дощик, повітря і сонця. І ці плоди – це оцей зарядний пристрій. Для нас їжа – це як зарядний пристрій для телефону. І це є факт. Тому що ми не можемо перетравлювати їжу. Вірніше, не їжу, а землю. І продукти, які ми користуємося, це щось, що виросло, воно трансформувало енергію землі, повітря, води і сонця в плід. І ми їх їмо і отримуємо енергію. Їжа для нас – це як зарядний пристрій для телефону. Я раніше з цим не погоджувався, тому що для мене головне це був смак. І я потім зрозумів чому. Тому що, якщо взяти, допустимо, всіх людей, які є, отаким от трикутничком зобразити, всіх можна поділити згрубша, дуже так згрубша, на три категорії, на три групи.
Вони називаються благість, пристрасть і невігластво. Благість, пристрасть і невігластво. Ну так є. От, наприклад, допустимо, їжа. Нормальна людина, якщо вона в благості, вона розуміє, що всі проблеми, які в неї є зі здоров'ям, можна вирішити абсолютно всі за допомогою їжі, якихось фізичних вправ і дихання. І вона може себе легко заставити їх почати робити. Але більшість людей, вони не є в благості, вони в пристрасті або невігластві. І що вони кажуть? Це все фігня, підуть до лікаря, які так само в пристрасті і в невігластві, вони їм припишуть таблетки і почнуть пити. Таблетками, ще якимось, а вони коштують дорожче, якісь там, не знаю, МРТ, якісь там, ну розумієте, та? Треба зробити діагностику, треба напічкати вам всім, а воно коштує страшні гроші. Але більшість людей, вони навіть цього не розуміють. Ну, можливо, не розуміють, але заставити себе вони не можуть. Вони навіть себе не можуть заставити по графіку пити таблетки. І таким людям, які в невігластві, їм простіше щось відрізати. І їм відрізають, тому що в них рівень свідомості на цьому рівні, і вони не доганяють цього. Їм простіше щось відрізати. Але що стається? Ті люди після операції вертаються до свого життя, і їм знову щось відрізають. І вони вмирають від того, що було спочатку самого. Тому що в них просто, ну вони, така свідомість, вони не доганяють цього. Ну подивіться просто, зайдіть в будь-яку, я недавно був в лікарні, я був в шоці, я заходжу в лікарню, в палату, лежало 4 здорових мужика, і вони стогнали від болі. Їм було боляче, бо їм щось відрізали. Здорових мужика! Куча бабла в них є, але в них голова така, вони просто не доганяють, бо вони тупо в невігластві або в пристрасті. Ну так є. Поясніть мені, будь ласка, як лікар, який розуміє, що таке здоров'я, може бухати і курити? Як лікар-онколог може вмерти сам від раку? Ну як? Що він знає про здоров'я тоді? Якщо сам онколог вмирає від раку? А це тому, що ті люди, вони тупо в пристрасті або в невігластві. Ну так є. Більшість людей таких є. А ті, хто в благості, вони інакші. Вони просто інакші. Вони все прекрасно розуміють і можуть себе заставити. Я колись цього не розумів, ну тому що моя свідомість була така. Але це є факт. Так от, я буду говорити свої історії з життя, які просто змінили мене кардинально, і вони змінили моє здоров'я і моє відчуття, як я живу. Я їх розіб'ю на декілька роликів, і наступний починається прямо зараз. Па-па!